ТЦК. Точніше, про те, чи законні ці штрафи, як їх оскаржити і що робити, якщо не маєте можливість оновити свої дані <clears throat> в системі Оберіг. Тому, будь ласка, підписуйтеся, якщо вам, звісно, корисна ця інформація, задавайте свої запитання і пишіть, що у нас зі звуком, що з картинкою, тому що кажуть, що є якісь технічні складнощі, хоча ніхто ніколи про це не пише на початку чи всередині трансляції. І я не можу виявити, так це чи не так. А що зі звуком, мабуть. Зараз, секундочку. Ану. Вибачаюсь. Бачите, все в прямому ефірі, все наживо, як в реальному житті, тому ніяких постановок, нічого. Зараз скажіть, будь ласка, що у нас зі звуком, з картинкою. Тому така от ситуація буває форс-мажорна. Не зняв наушники, підключив мікрофон, бо поспішав до вас на трансляцію, хотів всім побажати доброго ранку. Щось з звуком, пишіть, будь ласка, дуже важлива інформація. Сьогодні буде у нас на ефірі, обговоримо дуже багато інформації, свої думки, я з вами поділюся. Хочу ще також сказати, якщо є якісь все одно потріскування, то майте на увазі, що це прямий ефір, плюс в Києві величезні відключення світла, а це може також впливати на передачу даних, тому що там, можливо, десь зарядки не справляються, якісь, які питають підстанції, в тому числі інтернет і таке інше. Майте це на увазі. Ну що ж, сьогодні поговоримо про ТЦК. Да? Всі бачили, можливо, хто ні, то я зараз розповім інтерв'ю Подоляка, який розказав про те, що така робота у працівників ТЦК, ми це все розуміємо, все якби стало на свої місця. Але не хочу не перекручувати ніяких фактів, але я знаю, що ми можемо краще, ми можемо по-іншому, ми можемо не порушувати законні права громадян. І, як сказав пан Подоляк, як має ТЦК виявляти там людей, хто не хоче там оновлювати дані, да, хто не з'являється, хто ухиляється і таке інше. Та є мільйони способів. Не потрібно нікого засовувати нікуди. Чому не сказати, що є порушення? Так, розказують, що немає ідеального світу. Та зрозуміло, ніхто не хоче на цьому зробити ніякий хайп. Але просто скажіть мені, коли дають якісь бумажки, кажуть, іди оплати штраф, немає ні постанови, ні протоколу. Ну це неправильно. Зараз, можливо, багато хто буде мені казати, та ти такий розумний адвокат і таке інше, але все ж починається з цього. Так само потім в підрозділах, військових частинах, потім так само можуть порушуватися права. Ну невже ми маємо так жити? Ми ж можемо краще. Я знаю, що ми можемо, навіть можновладці можуть краще приймати закони, виконувати їх, і деякі виконують і роблять свою роботу, не дивлячись на те, що є такі, як там Тищенко, да, як інші, да, Є такі всякі гетьмани у нас, які займаються піаром, розказують про те, що податки там не треба підвищувати, те не треба змінювати, а зарплати треба збільшувати, робити демобілізацію. А які прямі якісь штуки, як це зробити, да, ніхто не говорить. Головне бути популістом і таке інше. Так от є реальні речі, які можна зробити, на мою думку. Що думаєте з цього приводу, пишіть, будь ласка, в коментарях. Також я нагадую, що маєте змогу написати в прямому ефірі своє запитання і отримати на нього відповідь. А всім військовослужбовцям та членам їх сімей безкоштовна консультація, якщо навіть питання не пов'язане з проходженням військової служби. Телефон для консультацій для всіх громадян, хто хоче до мене звернутися, хто хоче довірити, як то кажуть, мені свою долю. 063 344 16 36. Телефон добавлю в опис, інші засоби зв'язку є в описі на моєму каналі. Звертайтеся, пишіть на електронну адресу. Якщо подобається те, чим я займаюся, підписуйтесь на мої соціальні мережі, коментуйте і поставте, будь ласка, лайк, ну тому що це важливо. Ніхто із військовослужбовців за 2 тижні так і не подзвонив. Я розумію, що це і пов'язано з тим, що загострення величезні на фронті. А чому так відбувається? Тому що у нас не вистачає засобів, у нас не вистачає людей. А чому не вистачає засобів? Бо є корупція. Окрім ворога, який цинічно нас напав і вбиває, є ще внутрішній ворог, корупціонери. Ой, хто ти воїн? А ви хто? Ви якийсь пан інкогніто Фріс. Дивіться, в чому ситуація полягає? В тому, що відповідно до статті 210 Кодексу України про адмінправопорушення написано, що до відповідальності за неоновлення даних, за інші якісь порушення дрібні мобілізаційного законодавства, відповідальність не настає, якщо ТЦК має можливість отримати з відповідно відкритих джерел, да, яких має доступ. Ну, для нас відкриті, в деякій частині, в деякій може бути закрита. Хто на тебя напав? Російська Федерація. <clears throat> Так, не будемо витрачати час, продовжуємо. І відповідальність не настає, якщо мають можливість оновлювати дані. Тому, будь ласка, не порушуйте закон. Я знаю, що працівники ТЦК багато є порядних людей. Ну, на що ви займаєтеся цією ерундою? Адвокати потім заробляють на цьому гроші, да, гонорар, кажуть, да, в народі, Боже, обогащаються. Але ну, самі створюють таку ситуацію, потім люди мають витрачати ще на адвокатів і таке інше. Звісно, є особи, які в незаконний спосіб отримують відстрочки, да? Можливо, щось у них не так з інвалідністю і таке інше. Тому, будь ласка, дивіться, ну, я вам хочу сказати, ну, Це ці бусики, да, оце затягування, оці якісь вирвані слова з контексту, оці ТЦК, які в деякій частині ще й бізнесом займаються. До мене от дзвонять люди, питають, що робити, приходять і кажуть, давайте або людей, або, значить, техніку якусь, але не пов'язану, да, з захистом батьківщини. Давайте то, давайте сьо. Деякі кажуть, що ми не будемо ходити біля ваших підприємств, таке інше, але я так розумію, не будуть ну, якщо люди не будуть платити, то будуть ходити. Ну, це що, бізнес? По центрах міста Києва, інших центрів ходять такі нормальні хлопці. Не знаю, я не хочу нічого сказати. Треба бути якби чесним і порядним до кінця. Я не знаю, що у них з службою на фронті, чи всі вони обмежено придатними були, да, їх перевели. Но на вид здорові хлопці, да, і перевіряють документи. Ну, добре, двоє там людей, ну, 6, 7, 8 людей. Ну, це забагато. І тому от така от виникає ситуація. А що робити? А я пропоную забрати повноваження в ТЦК стосовно виписання постанов і передати повноваження до суду. А які саме? Складайте протоколи працівники ТЦК і направляйте їх в суд. Ну, це питання до наших чиновників. Ой, коли на фронт, де твоя батьківщина, синок? Моя батьківщина Україна. Не задавайте таких дурних питань. Ви або працюєте на ФСБ, я так розумію, так? Або бот, просто заробляєте гроші. Скажіть, будь ласка, скільки коштує купити вашу совість і вашу порядність? На фронт, коли буду мобілізований, коли пройду, повістка прийде, поки що мене не мобілізували, бо в мене немає, <clears throat> значить, досвіду служби в Збройних силах. Ну, я не виправдовуюсь. Я поки роблю свою роботу, яку можу, і чимось допомагаю. Тому така от ситуація. Смішно це чути. Давайте не будемо відволікатися. Я нічого ніколи не продавав. Ні совість свою, ні батьківщину. Так, на чому ми зупинилися? Ну, як вам така ідея стосовно передачі повноважень до суду? А звертаюся зараз до наших також можновладців. Давайте всіх суддів, які є п'ятирічками, які отримують заробітну плату і сидять без повноважень, без всяких конкурсів, без нічого. Зробимо якісь перехідні положення в законі про судоустрій та судочинство. Да? І там зазначимо, що на період воєнного стану ми всіх, хто пройшов відповідні якісь конкурси, можливо, не до кінця, але сидить без повноважень, ми назначаємо їх на період воєнного стану, які потім будуть у них питання. Будь ласка, працює вже кваліфікаційна комісія, працює вже Вища рада юстиції.
Тому чому ну, не зробити таке, щоб суди працювали, щоб в суді не було двоє-троє людей? Давайте піднімемо заробітну плату працівникам судів. Ну, це ж не важко. Витрачати гроші на захист енергетики 45 мільярдів, да, і не захистити цю енергетику ми можемо, а підняти зарплату, знову таки, звідки взяти гроші? А звідки взяти гроші? А давайте почнемо з маршруток, да? Ну, здавалося б, як ви вважаєте, маршрутки хтось контролює, да, є ФОПи, да, якісь товариства, а хтось перевіряє кількість перевезених людей, да? Якісь білети видають, а хто контролює їх форму і затвердження? Кожна організація сама собі наклепала білетів, там є, значить, номери, звісно, і таке інше. Немає ні, відповідно, ні зразка цього білету. Да? Ну, я не знайшов, може хтось бачив, пишіть. Давайте фіскалізуємо ці операції. Чому вони звільняються від роботи з РРО? Ну, чому в інших країнах, таких навіть як Болгарія, є касовий апарат у кондуктора, а у нас тільки в комунальному транспорті, да? І то перевіряють їх старі контролери, да? Ну, я не хочу нікого образити, але в переважній частині люди похилого віку, яким не вистачає пенсії, вони вимушені йти і працювати на такій роботі і перевіряти оплату проїзду. Ну, давайте фіскалізуємо проїзд. Скільки було вже розборок уже по маршруту Київ-Бровари, так нічого там і не вирішено. Скільки плата там становить за проїзд? 50 гривень, 35? Скільки людей їздить? Хтось перевіряє? Ну так звідки гроші брати? Ну це одне джерело. Стосовно енергетики, ну, давайте спробуємо на комунальні установи державні покласти зверху на дахи сонячні батареї. Ну давайте розвиватися в цьому напрямку якось. Стосовно сміття і його переробки, ну це взагалі окрема тема, це, ну, непахане поле. Ну, багато є ініціатив, але цим треба займатися. Я знаю, що можуть займатися, але чомусь не хочуть, тому що можна там десь заробити, там ще, а там якийсь популізм. Що думаєте стосовно цього, пишіть, будь ласка, я все висказав. Стосовно штрафів, що наприкінці хочу сказати. Штрафи виписують, треба перевіряти їх законність, але якщо вам просто дають бумажку в ТЦК і говорять, іди оплачуй 17 тисяч, там, без всяких постанов, без нічого, то, звісно, робити цього не потрібно. Кажіть, будь ласка, на якій підставі я маю це оплатити. Якщо я в чомусь винен, по вашим словам, давайте адмінрозгляд, давайте докази, давайте досліджувати, давайте виносити постанову. Отака має бути ситуація. Нікого конкретно не звинувачую, але є випадки, є перегиби, і те, що створюється в деяких ситуаціях бізнес на цьому, це неправильно.
Ми маємо виготовляти зброю, ми маємо реформуватися, ми маємо допомагати один одному і не бути роз'єднаними. Не на фоні віри, не на фоні мови. Та, Господи, хай вже розмовляють російською мовою, але якщо вони держслужбовці, звісно, якщо це сфера обслуговування, звісно, там треба не порушувати закон. Але робити з цього трагедію і звертатись там до омбудсмена, і оце на Верховній Раді омбудсмен має оце розказувати, хто там три слова сказав російською, ну це... Ах, я не розумію. Добре. Отака от ситуація на сьогодні, тому, будь ласка, пишіть свої коментарі, звертайтеся за консультацію, бережіть себе і давайте за можливості донатити і допомагати нашим Збройним силам.